Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо одне з найбільш дискусійних питань в бджільництві, а саме на чому краще зимувати – на меді чи на цукровому сиропі. Хоча вже додалось ще декілька способів, одні з них, який є інвертований сироп. Є багато міфів, тож ми з вами спробуємо виділити факти, правду від фейків та вигадок. Отже, міф. Найкраще завжди зимувати на меді, бо бджоли так звикли ще з стародавніх віків. Аргументують тим, що це природній корм і бджолам проще за все його споживати, бо вони самі його виробляють. Але не кожен мед підходить. На прикладі падевий та злаковий мед не підходять для зимівлі. Соняшниковий мед теж останнім часом видає велику кількість неприємних сюрпризів у вигляді малої кількості води та великої кількості пилкових зерен. Тому завжди на меду не означає добрий результат. Бджоли дуже добре зимують на весняному меді, але знову ж таки треба відрізняти, на прикладі, ріпаковий мед від акацієвого, і зимувати на весняному меді дуже невигідно для пасічника. Тому, якщо ви обираєте, чи зимувати вам на меду, звертайте свою увагу на погодні умови, при яких бджоли збирали цей мед, на силу сімей і на те, чи був в цьому році гарний врожай з гарними умовами. Наступний міф – це те, що дуже велика кількість людей вважає, що сироп – це підробка і бджоли на ньому будуть погано зимувати. Насправді цукровий сироп – це дуже добрий вуглевод, який легко засвоюється. Саме головне, щоб він був перероблений та запечатаний у стільниках. На правильно підготовленому сиропі бджоли зимують не гірше, а в великих випадках навіть краще, ніж на меді. Щодо інвертованого сиропу скажу наступне. Це найкращий сироп для зимівлі бджіл. Він краще, ніж звичайний цукровий, але його виготовлення потребує великої сноровки та певних е, спеціальних устаткувань для того, щоб, на прикладі, його підтримувати на певній температурі досить тривалий час під час інвертації. Тепер давайте розберемо плюси зимівлі на меді. Перший плюс – це природній склад і наявність всіх потрібних мікро- та макроелементів в складі меду. Якщо при зимівлі на меді у вас сім'я ще і сильна, не має різних захворювань, ви дуже добре обробили її від кліща, то старт такої сім'ї навесні на меду з моїх спостережень буде краще, ніж на сиропі. Але це тільки лише за умови, якщо мед, на якому ви пускаєте бджіл взиму, буде якісний.
Мінуси – це ризик того, що буде наявна падь в меду, та сам мед буде неякісний. Приклад цього – минулий рік, коли була дуже велика посуха, велика кількість пасічників залишили бджіл зимувати на меду з соняшнику, і потім десь вже всередині зими цей мед став просто як кирпич дубовий, бджоли не змогли його нормально розтоплювати, навіть сильним сім'ям це було не всім під змогу, і велика кількість бджіл в Україні від цього дуже-дуже постраждала. Труднощі з контролем кількості корму – це ще один мінус, якщо ви зимуєте на чистому меді, тому що бджоли під час яйцекладки матки можуть збільшувати ось це ложе, а потім деколи не доливають його медом з крайніх рамок. Тож треба дуже ретельно слідкувати, на яких саме рамках ваші бджоли підуть в зиму. Ще один мінус – це те, якщо ви зимуєте в зимівнику і у вас великий рівень вологи, то мед може швидше кристалізуватися. Плюси зимівлі на сиропі – це повний контроль його якості і кількості згодованої бджолами. Легко розрахувати об'єм, потрібний для закорму тієї чи іншої бджолородини. І якщо у вас все зроблено правильно, сироп у вас не закристалізується. Мінуси закорму бджіл сиропом. Якщо закорм зроблений дуже пізно, сироп не встигає дозріти, тобто бджоли не встигають його повністю запечатати. Сироп не містить в собі тієї кількості мікроелементів та ферментів, які так потрібні бджолам навесні, тому бджолородина, яка зимувала на сиропі, буде навесні трішечки слабішою. Але цей недолік можна компенсувати з легкістю ранньою підгодівлею бджіл навесні, особливо якщо ви їм кладете канді, ну, наприклад, з примесом пилку. Отже, висновки. Зимівля на якісному меді – це, звісно, найкращий варіант для бджіл. Якщо є ризики попадання паді в мед або е, невеликих запасах, то краще все ж таки бджіл дозакормити цукровим сиропом. Головне, щоб корм був зрілий, запечатаний та в достатній кількості. Отже, головне не мед чи сироп, а їх якість та правильна підготовка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на чому зимують саме ваші бджоли, що вам більше подобається, мед чи сироп, а можливо хтось вже давно використовує інвертазу, тож буде цікаво це почути в коментарях. Бажаю всім своїм глядачам І підписникам гарної зимівлі. Ще про це говорити трішечки зарано, але те, як ви підготуєте бджіл до зимівлі, і вирішить, як у вас бджоли стартануть навесні, чи буде взагалі кому стартувати. Дивлячись на минулий рік, велика кількість бджолярів, я думаю, в цьому році зроблять правильний висновок, оберуть правильний спосіб закорму, і їх бджоли вже цього року перезимують так, як вони того бажали. Отже, це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в нових цікавих відео. Пока!